Огляд парасольок. Ось такий ще є розовий колір і синенький колір. Я взяв чорний показати, що йде в комплекті. Коробочка, така плівочка красивенька, потім чохолчик для самої парасольки і сама парасолька. Вона йде теж з такою штучкою, щоб нічого не побилося, не пом'ялось. Ось така красивенька кнопочка мається, і щоб носити його. Давайте сюди поверну. Наші завали трошечки побачите. Ось відкриваємо його. Він гарний, класний. І дивіться, нажимаємо кнопочку, хоп, відкрився. Ось такий на 8 шпиць. Раз, два, три, чотири, да, на 8. Ось такого на 8 шпиць. Шпиці надійні, класні, з пружинами хорошими, он до пружинка. Зараз звідси його покажу. Отакий. Ось такого. Ось такий зонтик. Парасолька класна. І складається теж гарно. І хоп, кнопочкою склався. Дуже класний. Зблизька покажу ось його. Якість прошиття можете побачити. Не дарма їх розібрали, я вам скажу, це оця партія, яка загублена була і наконець-то прийшла. Це дуже добре, що накінець-то вона прийшла. А такого можете самі подивитися на все, як зроблено. Зроблено надійно, класно. Ну, а далі ви вже самі такого. Ой, в мене сил не вистачає. Складаєте. І відкриваєте. Можу ще далі відійти тако з них. Показати. Отакий.